Чи залишиться заробітна плата вчителів, які проводять онлайн і також будуть проводити консультації офлайн? Це якось регламентується на їхню заробітну плату? Тому що деякі в тому році там хтось на одну другу ставки пішов, там хтось на пів ставки і так далі. Тобто якось воно буде регламентуватись для самих вчителів, тому що вони йдуть на офлайн-консультацію, також ризикують своїм життям, як і дітки. Дякую.
Ці години, години консультування, це години будуть їхнього основного навантаження. Тобто, якщо у вчителя вісімнадцять годин навантаження, то якусь певну частину він буде проводити виключно в онлайні, якусь частину виключно в офлайні для тих дітей, батьки яких оберуть ці консультативні дні. На сьогодні ми з відділами освіти, з керівниками закладів освіти проговорюємо і опрацьовуємо питання проведення цих консультацій відразу в укритті.